Хіба не потрібно подавати звіт 4ДФ, якщо ФОП оплачує іншим ФОП на рахунок за товари або за послуги? ФОП звіт 4ДФ раніше називався, зараз це звіт об'єднаний, і в нього суть цього звіту заключається в тому, що там показується нарахування найманим працівникам і нарахування, наприклад, по договорам ЦПХ, цивільно-правовим договорам. Тобто, коли людина не в штаті, але їй виплатили оклад і їй виплатили за неї податки. Тобто за ці податки треба показувати в звіті. Податкова хоче, щоб ми також показували ФОПів. Чому? Тому що це зустрічна перевірка. Але суть звіту – це в тому, щоб нарахування податків. Якщо я за когось плачу податки, я маю в звіті це вказати, щоб ці податки зарахувалися за цю людину. Розумієте? А ФОП, тобто порада не тільки моя, а деяких ще спеціалістів в тому, які теж роблять так само. Вони кажуть, ми не будемо показувати ФОПів. Для того, для чого? Да? Тобто, як податкова буде дізнавати, що ви перерахували комусь звіти? Дешевше заплатити, наприклад, 300 гривень умовно, якщо буде перевірка, тобто ФОПів з цього приводу майже не перевіряють, ніж показувати. Чому? Тому що, припустимо, у вас є наймана особа, яка зареєстрована як ФОП, і ви їй кожного місяця щось виплачуєте. Очевидні речі. І ви самі показуєте це в цьому звіті. І більше вирогідності в такому випадку, що податкова задасть вам питання. Але це також може бути реально інший ФОП, якому ви реально просто він вам надає послуги. Тому зобов'язання до цього звіту для ФОПів немає.